Малята, привіт! До нас сьогодні з вами прийшла у гості Оленка. Вона хоче з вами погратися у пісочку. Для цього нам потрібно відерце, лопатку і пасочки. І сьогодні ми з вами для Оленки зробимо маленький подарунок. Ми їй прикрасимо ось таке ведерце. Беремо пластилінчик синього кольору, відриваємо від нього так кусочки і робимо от такі шарики. І будемо прикрашати.
Давай на паузу поставлю.
Став, зайка.
Я снимаю.
Оленка, дивись, яке ми зробили для вас ведерце. Малята, подивіться, яке ведерце ми зробили для нашої Оленки. Малята, чекаю від вас. До побачення!